Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас відео розпаковки. Ми з вами будемо відкривати посилки, які мені приїхали. Ну, приховувати не буду, я закупаю матеріал для будування гітар на струни UA. Дуже гарний магазин. Хто шукає щось для будування, можете для них зазирнути. Це не реклама, це просто <laughs> від мене, як це правильно сказати? Від мене до вас порада. Так, почнемо з першої посилки. Тут має бути трафарет, ну, не на струнах UA куплений, це просто замовлявся на замовлення. Трафарет моєї гітарної фірми, можна так сказати. Це має бути логотип, трафарет логотипу. Да, тут металеві шматочки, металеві трафарет, ні, шматочки. Зараз ми їх тут підріжемо. Так, ось. Це Lord Custom мій логотип. Як взагалі це буде працювати? Ми ось так прикладаємо до умовного місця, де буде логотип, і за допомогою фарби з балончику чи краскопульту я наношу своє лого. Ось такий довгоочікуваний для мене логотипчик. Далі в нас йде напис Made in Ukraine, тому що ми живемо в Україні та піднімаємо наше гітарне будування на новий рівень. Ось такий теж. І саме головне у нас Custom Guitars, тому що всі наші гітари виготовлюються повністю вручну. Дуже-дуже задоволений якістю. Це лазерна різка. Можете побачити, що виготовлено все просто шикарно. Зараз я розкладу ось тут все, і ви побачите, що просто я максимально задоволений цим. Так, це була наша перша посилка. Зараз ми в сторону приберемо те, що нам зайве, щоб вітер це <laughs> не прибрав нікуди. І це довгоочікувані запчастини для нашого модернового telecastera, який ви вже зачекалися, я так гадаю. І це, до речі, теж для нього. <laughs> І не тільки. Так, розкриваємо. Завжди задоволений якістю пакування. Завжди все дуже швидко відправляється. Зараз ми відкриємо.
Бачите, добряче запаковано. Ще у нас коробочка. Ми її теж тут відкриємо. Цю коробочку я зберігати не буду, тож ми її можемо розірвати. Так, а що ж у нас тут приїхало? У нас тут приїхав потенціометр типу Б для гучності. Ось ми його сюди покладемо. Прокладочка, щоб нічого не побилося, не поцарапалося. Ось така ось у нас тут купа всього, щоб нічого не подряпалося, щоб все було гарно. Ручка на потенціометр. Що в нас далі йдуть? О, ретейнер від фірми Goto, так як в нас у голови дуже маленький кут нахилу, він нам знадобиться. Товарний чек, я вам його показувати не буду. <laughs> Він вам не треба. Далі. Гвинтики. Гвинтики, багато гвинтиків. Для панелей, для усього. Перемикач звукознімачів. Трьохпозиційний, хромований. Ось він. Позиції дуже-дуже чітко стають. Це в нас колоки. Колоки в нас ноунеймові. Потім, якщо мені вони не будуть влаштовувати, поставлю якісь локові. Поки такі. Вони не кваплять. Ось така рамка гнізда на 4 гвинта. Мені вони дуже подобаються. Це ви можете побачити, тому що у мене на горіховому страті. Тому що в мене на горіховому страті стоїть точно така сама, як ось ця, тільки чорна. Що тут у нас? Гудзики для ременя з прокладочками фетровими чи резиновими. Ну, неважливо взагалі якби. Ще гвинтики. Гвинтиків багато не буває. Ноунеймові струни, тому що ми будемо перший комплект повністю потім прибирати, так як ми будемо відстраювати мензуру, налаштовувати прогиби і все інше. Потім ми їх просто знімемо і приберемо. І тут в нас саме головне – це звукознімачі для нашої гітари. Я брав у білому кольорі. Ось такий у нас звукознімач. Це в нас нековий.
І ось такий бриджевий. Бачите, бриджевий у нас перламутровий, хоча це не було указано на сайті. Взагалі не було жодного указку, вони були просто білі. Все якісно, це бриджевий в нас, опір на ньому не написаний. Фірма теж ноунеймова, вирішив спробувати, як вони будуть. Вже йдуть з рамками. Тож, все перевіримо, все встановимо. Ми майже на фінішній прямій, тож слідкуйте за оновленнями. А всім дякую!